А як обрати психолога? Доволі часто в соцмережах зустрічаю ось таке запитання. Як на мене, варто розпочати з того, що піти чи до чатіка джі пі ті, чи у Google і поцікавитися, які методи психологічного консультування чи які методи психотерапії працюють з таким запитом, як маєте ви. Далі походити по чатиках, гуглах і почитати, що являє собою той чи інший метод, який вас зацікавив, наскільки він вам відповідає, відгукується, наскільки ви будете почуватися в такій роботі комфортно, тому що комусь ок когнітивно-поведінкова терапія, більш такий швидкісний, скажімо, поверхневий механізм, інструмент роботи із психікою, а хтось потребує глибинної фундаментальної роботи. Тому варто зважати на мету, до якої ви йдете, до яких результатів ви йдете, і зважати на те, який у вас запит.